Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні вам покажу трішки своїх процесів і покажу, що в мене є новенького. Отже, перший процес, над яким я працювала, це мої космічні вовки. На жаль, вся картина не поміщається, тому вам показую, скажімо так, більшу частину, де вишито. Але я вишиваю ось, зараз я так, ось цього краю, я вам вже говорила. Ось тут я вишиваю, ось так звідси, ось сюди і до самого низу картини. Ось я отак підвину, щоб вам було видніше, бачите, ось. Вишила я, додала десять рядочків. Ось тут того повністю десять рядочків по всій, по всій висоті картини, що залишилась. Ось так. І зараз у мене вже тут п'ятдесят два відсоточка. Бачите, потрішки я її просуваю все ж таки. Ну, ось така краса. Звісно, верх картини вже більш-менш красивий, внизу ще нічого такого немає. Бачите, воно тут таке просто йде як такий фон, ще нічого, але вже тут буде ось з'являтися наша вовчиця. Ну, поки ось так. Не буду довго зосереджуватися саме на цій картині. Додала десять рядочків і на даний момент п'ятдесят два відсотки вишито. Нагадую, що це у мене картина від скрині Мірошника, і там вона продається надрукована на габардині. Саме для себе я вишиваю зі своїм підбором бісеру, я вишиваю на рівномірці двадцять п'ятого каунту. Отже, і зараз вам покажу, що ще в мене з процесів було в цьому у роботі. Ну і наступна робота, як ви вже здогадались, це мої совушки. Тут я додала теж десять рядочків. Ось, бачите, там ось вже з'явилося очко другої більшої совки. Теж я тут вишиваю до самого низу картину, бачите, сніжок ось не поміщається. Ну, теж додала, і зараз у мене тут сімдесят один відсоток на цій картині. Ну, десять рядочків тільки додала, так дуже часу вишивати не було. Ну, жара у нас дуже велика жара, часто відключають світло, ви самі розумієте. І тому, ну, літо, мабуть, у всіх так, я так розумію, що Це літо у нас таке дуже тяжке. Ну нічого, <laughs> ось так. Нагадую, що це картина від дизайнера Асоль, але я зроб... трішки її підкоригувала під свої потреби, і бісер, підбір бісеру тут теж мій, тому що, ну, так мені захотілося, і я так зробила для себе саме так, як ви бачите. Ось така краса, додало ще десять рядочків, теж не буду дуже довго зупинятись. Я не знаю, ці роботи, мабуть, вже вам трішки, можливо, піднабридли, але ж показую, тому що це ж теж моя робота, і все ж таки я так хочу їх завершити, свої довгобуди в цьому році. Тому, ну, не знаю, не знаю, не знаю. На даний момент ось так. Ну що ж, показую вам зараз ще один свій процесик, над яким я теж трішки попрацювала. Ну що ж, і наступна робота – це моє зайченя в троянді. Ось прев'ю ви бачите перед собою, це нагадую, бо тут не дуже видно ще малюнок, але ж ви бачите, тут у мене теж додалося десять відсотків, я її вишила повністю по всій висоті цю картину, додалось десять відсотків, тобто у мене трішки підросла сама трояндочка, ось тут ви бачите. Ну і це десь на даний момент десь отакого, десь отак вишито. Ну, красиво, так красиво, дуже красиво виходить. Давайте я прийму прев'ю, щоб вам показати трішки ближче. Ось, покажу вам ось так, бо вона ще ця не поміщається, листочки. І ось тут, бачите, фон і листочки. І зараз покажу вам трішки ближче. Це така краса, зараз сфокусуємо камеру. Дивіться, як красиво. Ну, зовсім я прям в такому захваті. Такі дуже, як сказати, глибокі і красиві кольори. Е, ну, ось так, така краса, краса. Я дуже задоволена результатом, мені подобається все, е, ну, красиво. Виходить таке моє зайченя в троянді. Наголошую, що це розробка моя, і якщо вам потрібно, заходьте до мене в групу Telegram, і там є ще інші зайчата, можете вибрати на свій смак схемку. І тут у мене додалося ще десять рядочків, і зараз от у того вже вишито двадцять відсотків. Бачите, тобто десять рядочків це п'ять відсотків орієнтовно, і тому ось так. двадцять відсотків у мене вже тут є. І з цією роботою я також а, Почала приймати участь в сумісному відшиві від Наталі Де «Барви літа». Ніби так, ніби вірно сказала, як називається. Ніби так, «Барви літа». Да, там вишиваю все квіти, природу. Ну, ось так, у мене така квіточка буде з зайчанням, і теж я приймаю участь, все одно вишиваю, тому чому б і не прийняти. Ну, ось така краса. Додалось у мене тут трішки теж і показала вам. Працювала я над трьома саме з вишивкою, над трьома процесами, і зараз покажу вам ще, що я тут наробила. Ну що ж, як ви бачите перед собою, ще в мене створились дві ось такі красуні зірочки. Це ідентична схема, тільки ця в мене зірочка зроблена з темним фоном, а ця з біленьким. Ось, дивіться, яка краса. Вони невеличкі, ви бачите, що ну, такі вони невеличкі. Але це схема, по, я робила по майстер-класу Світлани Литвинової, якщо я не помиляюсь, ніби вірно сказала те, що я сьогодні забуваюся. Ось така, тільки вона робила темно-синій фон на такі зірочки. По-моєму, темно-синій чи чорний, ніби темно-синій. А я взяла із своїх залишків те, що в мене було, і ви знаєте, з результатом я задоволена. Зробила ось таку в темних тонах, з темним фоном, і ось таку в світлих тонах. Але тут в біленьку єдине, мені здається, треба було взяти голубенький, трішки темніше, треба було брати саме синій колір. Ну, а я взяла блакитний, і він так ніби трішки бліднуватий, але нічого, тут він гарно грає, тут мене все влаштовує, а ось тут все ж таки треба було там замість блакитного взяти синій, якийсь райдужний, мабуть, було б краще. Ну, нічого, як є, так є. Ось такі мої дві зірочки, і покажу вам бісери, які я використовувала, можливо, комусь стане в нагоді. Так, в оцій зірочці темненькій, фоном я взяла номер двадцять нуль шістдесят, це прозоре скло. Ось таке, це колір такий, давайте я ось так, темний баклажан, такий колір. Потім біленький. Я брала все зі своїх залишків, які в мене лежать і не використовуються на даний момент в процесах. Біленький п'ятдесят вісім п'ятсот два.
А потім червоний дев'яносто шість нуль сімдесят. Це саме, наголошую, що це саме в оцій зірочці, в темненькій, тому що тут трішки змінено. Так, помаранчевий дев'яносто шість три нулі, блакитний шістдесят шість три нулі, зелений п'ятдесят один сто і жовтенький вісімдесят один нуль десять. Ну, не поміщається, давайте ось так. Оці кольори я використовувала в темнішій зірочці. Світліші зірочки, ви бачите, да, що тут е, замість темного фону я використала білий, тобто цей колір я прибрала і фоном у мене був білий колір. Потім замість білого, те, що на цій зірочці білим, я взяла е, тут ось рожевий, ви бачите. Ось такий, шістдесят вісім чотириста дев'яносто вісім. Ось, ось тут він рожевий, бачите, де тут білий, ось тут рожевий. Ви зрозуміли. І замінила е, оці два кольори, червоний і помаранчевий, я замінила на червоний дев'яносто один нуль п'ятдесят, а помаранчевий на дев'яносто один нуль нуль. Це е, майже ті самі кольори, е, оцей точно такий е, помаранчевий, тільки він з райдужним покриттям, і цей теж якраз червоний з райдужним покриттям. Ну, ось так, е, цей трішки темніший був. Ну, не знаю, мені здалося, що так буде більш яскравіше, але все ж таки блакитний потрібно було замінити, але ось така краса у мене вийшла. Так, ось такі кольори я використовувала на світлі зірочки і темну ви бачили. Ну, що ж, можливо, комусь стане в нагоді, щоб ви бачили, як це буде виглядати саме в цих кольорах. Ось таку красу я створила. У мене є натхнення зараз на плетіння зірочок, плетіння кульок, не знаю, чомусь в мене такий настрій, тому не відмовляю собі в цьому. Хочеться, тому роблю. Там в мене ще придбані декілька схем зірочок, не знаю, подивлюсь, коли я їх сплету. Ну, ось такі красуні. Оцю, правда, зірочку можна було б трішки більше набити холофайбером, ця в мене така більш плотніша. Ну, ось така краса. Не знаю, мене мені так подобається така, знаєте, парочка. <laughs> Класні, дуже класні вони вийшли. Я не знаю, наскільки вам передає камера, але в житті вони дуже такі яскраві, дуже такі ем, Ну, класні. Вони дуже класні. Тож, якщо ви захочете, заходьте, це майстер-клас безкоштовний у Світлани Литвинової, і по ньому ви можете собі зробити ось таку красу. Ну що ж, на цьому, мабуть, і буду завершувати. Все, що хотіла, все вам показала, розказала. Такі були мої <laughs> творчі процеси за оці останні дні. Ну що ж, маю надію, що у вас все добре. Дякую, що завітали до мене на канал. Не забудьте за вподобайку, підписуйтесь, залишайтесь зі мною. Мирного неба нам всім і до зустрічі!